Усім, друзі, привіт! Слава Україні! Смерть ворогам! Сьогодні в нас сімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Тема сьогоднішнього відео буде захист персика від шкідників та хвороб. Сьогодні зранку поставив моніторинг феромонні пастки по такому шкіднику, як східна плодожерка. Бачу, вже почався активно літ. Зараз я вам покажу, скільки їх там налетіло. В цьому відео покажу, розкажу, якими препаратами ми будемо працювати від цього шкідника, і так само, чим ми будемо обробляти, що ми будемо вносити від хвороб по персику на даний час. Так що не перемикайтесь, вважаю, відео буде цікаве. В своєму саду проводжу моніторинг від східної плодожерки феромонними пастками фірми Біохімтек. Ось отак це наглядно виглядає. Ото посередині то феромон, а всюди клейка речовина, на яку сідає шкідник і прилипає. І можемо так промоніторити, є активний літ цього шкідника чи нема. Треба проводити обробки чи не треба. В даному випадку я рекомендую провести обробку від східної плодожерки, бо бачу, що є активний її літ. В цьому відео розкажу, якими препаратами будемо працювати від цього шкідника, і так само, що ми будемо додавати від хвороб. Не примикайте. Ось, друзі, на сімнадцяте травня ми маємо такий вигляд на інжирному нектарині Донат. На мій погляд, це самий смачний нектарин із інжирних. Цей сорт дуже класно зав'язується, потребує по-любому кожен рік нормування, щоб отримати більш крупні і смачні плоди. Що хотів сказати? Східна плодожерка так само шкодить як персику, так і нектарину, плодам. Но саме більше страждає це приріст. Ось трохи пізніше, хто не буде обробляти персик від цього шкідника, у вас будуть кінцівки прирісту усихати. Це буде шкодити так східна плодожерка. Я вважаю, від цього шкідника треба по-любому проводити обробки. Східна плодожерка – це комаха, яка є небезпечним карантинним шкідником. Гусіні східної плодожерки пошкоджують як плоди, так і пагони більшості плодових культур. Східна плодожерка дуже шкодить насадженням персика. Так само попадають і нектарини під роздачу. Черешня теж, сливки теж, навіть грушки теж попадають. Не брезгує навіть айвою. Ну і, звісно ж, яблуньою теж. Оце, друзі, тільки шовковиця не потребує захисту плодів. Можна і нічим не обробляти зовсім, і не підживлювати. Єдиний раз ранньою весною пробігаю тільки бордоською по стволу, бо е, шовковиця росте коло річки, тут дуже сиро і восени, і весною. Ось в мене біла шовковиця, зараз такий стан, а це чорна. Ну, щоб не було лишайників, то ото проходжу раз і все.
Працювати в саду будемо від східної плодожерки таким препаратом, як Проклейм. Цей препарат гарно працює від цього шкідника. Норма витрати цього препарату чотири грами на десять літрів води. Так само для профілактики додам ще препарат від хвороб. Добре працює при такій погоді Скор. Скор, норма витрати два мілілітри на десять літрів води. Ось бачимо отакий приріст. Було два підживлення по персику через краплинне зрошення. Препаратом Мастер. Формула була тринадцять сорок тринадцять. Слідуюче буде внесення цим же препаратом, формула двадцять двадцять двадцять. Мабуть, на цьому тижні. Що ми бачимо? Приріст гарний, шкідника нема, хвороб нема. Але почався активний літ цього шкідника і можуть бути проблеми, якщо ми не обробимо садок. Так само для профілактики не поміша препарат Скор. По-любому. Ну і зараз, кому цікаво, які я робив обробки в цьому році по персику, вам розповім схему обробок, які проводились з ранньої весни до цього часу. Не перемикайтесь. Отже, друзі, хто хоче гарний результат по персику, у кого є проблема курчавість листів, у кого персик постійно хворіє, знайте, потрібен захист по-любому. Беріть записник, ручку і записуйте. Перша основна обробка персика ранньою весною по сплячим брунькам – це трьохпроцентна бордоська рідина. Обов'язково. Це контактний фунгіцид, їм треба дуже гарно персик, дерево окропити, бо він контактний. Там, де попадає препарат, там він працює. Він тримається десь на дереві приблизно коло місяця, його не змивають дощі. Потім друга обробка по-любому треба робити, коли персик починає йти у ріст. Це десь зелений конус, починає набухати брунька і вилазити зелений конус. Проводив обробку в цьому році препаратом Топсін М. Це системний препарат. Норма витрати цього препарату двадцять мілілітрів я клав на десять літрів води. Цей препарат працює вже від п'яти тепла. Також к цьому препарату клав вже препарат від шкідників Актара. Його клав один і шість мілілітрів, один і шість грами, точніше, на десять літрів води. І це все гарно обробляв. Потім третя обробка персика була препаратом Міравіс. Обробляв персик, коли перс, на персику був розовий бутон, рожевий бутон. Передцвітіння, можна сказати так.
Вносив тільки фунгіцид від курчавості. Бо теж було дощ, дощово, холодно, постійно погана погода. Ну, треба було по-любому захист робити, бо не було б діла. І вже після цвітіння, четверта обробка персика була, я вже давав е, препарат Luna Sensation, норма витрати два і п'ять — три і п'ять мілілітрів на десять літрів води. І так само до нього додавав ще препарат Енжіо. Препарат, е, норма витрати також три і шість мілілітрів на десять літрів води. Ну і в принципі все до цього часу. Ось сьогодні я буду обробляти вже п'ятий раз від е, східної плодожерки. І так само пройду скором по грибкових профілактично. Ну і в принципі все. Ось все, що я робив, і маємо ось такий результат. Ви самі бачите. Ну і потім вже коли персики почнуть зріти, я буду знімати нові сорти, які в мене в цьому році заплодоносили. Ну і ви побачите результат, який я отримав, коли працював. Так, всім доброго дня, до побачення.